Село Ольгине Херсонської області. Його окупували у березні минулого року. Під гнітом росіян сім місяців протрималося лише восьмеро місцевих. Серед них і пан Микола. Поступово спогади про пережите зникають, та забути погрози розстрілом дні та ночі у підвалі чоловік навряд зможе. Назавжди у його пам'яті й довгоочікувана зустріч з українськими оборонцями.
Було воно чутно, що гримить по всій Україні, повсюду, все таки переляк, люди всі мотаються, всі на заправку, непонятно що, там, там взриви, це ж воно йшло, аеродроми били. Ну, що на паніка, всі ж по бензин кинулись, там куча народу. Ну, таке воно було, що зараз, то аби ж на ту мить воно можна було щось зробити, записувати, казати, то б воно було б вже скільки время пройшло. Ну, страшновато. Не знали, хто що робити і куди, ще не вірилися, що воно може бути таке.
Ще кращим та сучаснішим. Таким бачить рідне Ольгине пан Микола. Він один із тих, хто ні на день не покинув села, залишався в окупації. Та у хаті знаходився рідко, все частіше у підвалі власного маленького складу.
Оце тут п'ять з половиною місяців ми просиділи в цьому підвалі, дві сім'ї. Тут були в нас ще таке, ну, де було лежати, це вже повиносилось, бо воно поцвіло все. Все ж розбите, вода теж зверху, сирость. А так жили в цьому, цьому приміщенні, в цьому підвалі. Це все, що залишилося. На дворях все було вкрите, тут у нас все було добре. Було нам де жити. І поїсти тут було, готовили наверху, а в підвалі тут жили. Як оце прильоти були по складі, два прильоти, бо один то мене не було в підвалі, а два то я в підвалі, то тут пилюги було повний підвал. А ну цей угол розбили на підвалі, ну зараз видно буде, де входили ми. І той угол розбили, то було. Ну, а так, спокійніше себе чувство було. Нічого такого страшного не було. Тільки боявся, що якщо прилетить оттуда, двері закриті, і тут, якщо вдруг прилетить, в случае чого, що може пробити прямо в підвал, оце було страшно.
Без родини поруч, але з чималим господарством. Покинуті собаки та корови з усього села сходилися до нього на подвір'я. Микола носив воду для них, підгодовував. У той час, як окупанти відстрілювали тут все живе.
До июня місяця вони сьомого чи восьмого вийшли. З міномета це вдарили орки, це точно я вже, вже знаю. По трактору у мене трактор був, прилетіло в кабіну, нема, він розбитий, дав там на запчасті. То убила корову, козу і теля. Теля й козу я витягнув, а корова ж лежить здута, ми там на тому складі в підвалі жили. І не видержали, вони вийшли на другий день, а я остався. Та було тут двадцять одна собака біля мене, куча коров приходить, бо воду ж тягаю, там до тридцяти голов коров. Така був момент, теж воду тяну, собаки гавкають, воно ж нічого не чутно, те мекає, те, те кричить так, те кричить, а воно прильот, і шістдесят метрів від мене. Хорошо, що за трасою, що не достало. Тут в мене поросята були, теж дві свиноматки, вісім поросят було, це ж до останнього, поки не вийшов. Держав тут же ж свиней.
Вони тоді ще були маленькі, такі, що не тронули їх. А так по селу вирізали. Били, стріляли вони їх, шикували дуже хорошо.
А ще непрохані гості мародерили, крали закрутки та іншу провізію, виносили техніку й меблі. Коли пиячили, прискіпувалися до місцевих, нерідко погрожуючи зброєю.
Був такий момент, скажімо, що прийшли вони знайомитися, він п'яний прийшов, шаман, ну його немає, його там свої ж розстріляли. Він сім'ю Ланевичів у Високополі розстріляв, щось начудив, і його розстріляли ж свої росіяни. Прийшов п'яний на Пасху, свічка знайомиться, жили тут сусіди, вони поселилися. Я вийшов, мене не було. А потім заходжу, дивлюся, автомат стоїть, а ну, предохранитель служив же ж, бачу, що пружина. Кажу, подстав хоч на предохранитель, бо дітвора, ось ми дві сім'ї тут живемо. Він, а ти що, знаєш автомат? Кажу, знаю, що ж в армії служив. Він автомат на мене наставляє, роздівайся. Ну що, роздівся, підняв він, клац на курок, а патрона нема. А вийшло так, що він коли з сусідом сидів, він е, сняв, ну, отстібнув рожок цей, достав патрон з патронника, і тому каже, у тебе ж пацан є, він є, каже, на, подариш малому. І затвор кинув і пристібнув назад магазин.
Переживши усі ці жахи, чоловік зустрічав українських оборонців зі сльозами на очах і донині пам'ятає їхні позивні, а ще мріє про відбудову потрощеної хати та села. З цим місцевим допомагатиме Дніпропетровщина. За проєктом «Пліч-опліч» регіон опікуватиметься трьома селами Херсонщини.